Друзі, всім привіт! Мене звати Павло, працюю я в інтернет-магазині smartshop крапка k r крапка u a і показую вам новинки по телевізорам. І сьогодні довгоочікуване оновлення qled телевізорів від популярного бренда ERGO. До речі, компанія ERGO має винагороди як одна з найуспішніших компаній України, і їх телевізори є популярними в бюджетному ціновому сегменті. Забігаючи наперед, скажу, що компанія ERGO в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому модельному році буде нас дивувати оновленими телевізорами на квантових точках. І зовсім скоро на каналі ви побачите ще огляд нових міні-лед телевізорів. Неочікувано, але ERGO вирішила і здивувати нас і міні-лед телевізорами з квантовими точками. Але сьогодні ми поговоримо про серію к'ю вісімдесят п'ять. Це нові моделі, з якими ми будемо бачитись з вами найближчий рік, а може і не один, тому що телевізори дійсно достойні і доставляють нам якісь нові можливості, нові функції. Ну, по-перше, коли ви відкриєте коробочку з новим телевізором і дістанете його з упаковки, перше, що вас здивує, це, звісно, дизайн. Я вважаю, що компанія ERGO все ж таки належить до бюджетного цінового сегменту, але коли ти дивишся на телевізор, ти неочікувано спостерігаєш металевий корпус, ось такі приємні, красиві вставочки в нижній частині, зроблені з матового металу. Все це виглядає досить дорого. І також мені подобаються ніжки в цьому телевізорі. Взагалі корпус, якщо дивитися на нього спереду, виглядає круто і плюс, звісно, традиційно безрамково. Але це не все. Ще є один важливий момент, який дуже сильно вас здивує і нагадає про минулі часи, коли ми бачили яскраві, але матові екрани. Саме в нових телевізорах ERGO ви і побачите матовий екран. Що це вам дає? Це вам дає відсутність бліків. Я навіть знімав цей телевізор і не ховався з камерою, щоб не поп-, не потрапити в кадр. Тому будь-яке освітлення, яке встановлення, встановлено по, перед, е, телевізором, не буде відображатися на екрані. Виглядає це досить незвично, але таких телевізорів зараз на ринку дуже мало. Тому це його основна особливість – антибліковий матовий екран. Це дійсно дивує, особливо коли у, у нас в магазині так всі телевізори, ну, не можу сказати, що з глянцевими, вони, звісно, з антибліковим покриттям, але з таким антибліковим покриттям, саме матової, матового формату, у нас телевізорів немає. Тому цей телевізор дійсно виділяється на вітрині нашого магазину.
По роз'ємам є абсолютно все, що треба. Є і супутниковий тюнер, і два ю ес бі, і три ейч ді ем ай роз'єми. Все це чудово. Корпус позаду доволі стандартний і хочу зразу відмітити зручний формат кріплення. Якщо ви будете переходити з маленької діагоналі, наприклад, тридцять два дюйми, захочете оновитися навіть на п'ятдесяточку, то двісті на двісті стандарт кріплення у п'ятдесятої діагоналі, яку ви сьогодні бачите на своїх екранах. А взагалі серія к'ю вісімдесят п'ять буде випускатися в цілих чотирьох діагоналях. Це буде сорок три дюйми, вони вже є по наявності, п'ятдесят дюймів, також на них взагалі розпродаж, Чорна п'ятниця. І взагалі, друзі, я не буду сьогодні називати вам ціни на ці телевізори. Ви можете завжди перейти в опис до цього відео, зайти до нас на сайт і за посиланням подивитися актуальну ціну на телевізори Ergo. Отже, сорок три, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і шістдесят п'ять дюймів. Всі телевізори вже присутні на ринку України, ви можете їх купувати. Якщо хочете купити з перевіркою на биті пікселі, то ви знаєте, що ми це робимо абсолютно безкоштовно. Також доставка телевізорів з магазину SmartShop після повної перевірки по всій Україні безкоштовна. Отже, друзі, здивувалися ми дизайном, здивувалися ми матовим екраном. Пульт дистанційного керування дуже зручний, маленький і комфортний, легко сидить і зручно сидить в руках, виглядає симпатично і красиво. І тут вони додали клавішу, бачите, таку синеньку з стрілочкою. Це клавіша, за якою ви можете назначити будь-який улюблений ваш додаток, який ви частіше за все відкриваєте на своєму телевізорі. Тому ви швидко потрапите саме в цей додаток. Ще хотів би вам сказати стосовно пульта, дуже цікава функція – це пошук пульта, адже ми знаємо, що інколи він може впасти за диван або за ліжко, заплутатися десь в простирадлі. У компанії Ergo у нових моделях є функція пошуку пульта. Вона включається досить просто. Натискаєте клавішу увімкнення телевізора в нижній частині, ось тут біля напису Ergo, один раз. І зразу потрапляєте на функцію пошук пульта і натискаєте ще раз на цю кнопочку. Затискаєте її. Включається анімація і пульт досить гучно е, пишіть, і після того, як ви його знайшли, натискаєте кнопочку ОК, тут ставиться галочка, вас телевізор вітає з тим, що ви знайшли пульт. Дуже зручно, тому що ви самі знаєте, коли інколи хочеш щось подивитися, а пульт ну кудись провалився, між подушками, самі знаєте, під диван кудись, під ліжко закотився, або дитина десь віднесла і ще й вкинула е, свої іграшки. Це взагалі велика проблема, інколи пошук пульта займає дуже багато часу.
Користуйтесь цією функцією, досить, досить корисно. Ще хотів би вам сказати про те, що компанія ergo в новому модельному році пропонує нам грати на телевізорах за допомогою хмарних геймінгових сервісів, таких як Boosteroid. Тому до своїх нових телевізорів в період початку продажу нових моделей ви отримуєте в подарунок ось такий бездротовий джойстик ergo, який підключається до телевізора по Bluetooth, і ви можете грати вже прямо на телевізорі. Тобто компанія ergo пропонує вам потужні ігрові можливості за допомогою хмарних сервісів на телевізорі. Скажу вам відверто, я поки що не знайомився з цими можливостями. Якщо ви хочете замовити вже телевізор, ви вже отримуєте подарунок. І я вам обіцяю, що найближчим часом ми розберемося з хмарним геймінговим сервісом, зареєструємося, підключимо, пограємо. І в наступних відео я вам обов'язково покажу, як це грати на телевізорі. І ще е, важливий момент, треба стабільний інтернет. У нас зараз е, з цим є проблеми тут в магазині, тому, можливо, телевізор мені треба буде віднести додому і вже там вам показати, як гратися на е, хмарному геймінговому сервісі на телевізорі. Тобто, компанія ergo стверджує, що, можливо, і не треба купувати ігрову консоль додатково, всього лиш треба купувати підписку на доступ до хмарного сервісу і гратися на телевізорі. Це ми з вами обов'язково пізніше розберемо. Тепер стосовно змін на телевізорах внутрішніх, які стосуються саме нової лінійки к'ю вісімдесят п'ять. Що ми тут отримаємо, друзі, окрім матового екрану, ми отримуємо підвищену яскравість телевізора. Тепер вона складає в кулед моделях до чотирьохсот ніт. Нагадаю, що минулорічні моделі вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять, з якими ми дуже знайомі, вони дуже популярні, мала яскравість триста тридцять кандел. Тепер це чотириста. І плюс додатково нова операційна система. Я вам казав в минулих відео, що поступово від Android ті ві вже всі виробники відходять, і зараз ми будемо бачити більше моделей на Google ті ві. Ось якраз на Google ті ві у нас новий ergo, і працює система досить плавно і нормально. Єдине, що стосується самої апаратної частини, я не можу сказати, що в нових телевізорах вона надпотужна. Тут ми маємо справу з процесором Cortex а п'ятдесят три. До речі, хотів би одразу зупинитися на виробнику цих телевізорів. Збирається телевізор на фабриці від Skyworks. Я думаю, що ви знаєте такий е, великий концерн, як Skyworks. От саме на е, базі фабрики Skyworks збираються нові телевізори ergo. Тому деякі моделі Skyworks можуть бути схожими один в один. Це не приховує і сам виробник. На шильдику також вказан виробник, саме фабрика Skyworks. Це непогано. Ergo, до речі, досить вдало завжди обирають фабрику. І одразу у вас запитання по надійності цих телевізорів. Скажу вам відверто і чесно, я не, ну от, Завжди зі своїми покупцями максимально чесний. У нас багато проданих телевізорів за дві тисячі двадцять другий, двадцять третій особливо, і за цей дві тисячі двадцять четвертий рік я можу сказати, що не дарма компанія отримала нагороду як кращий вибір е, по телевізорам саме в бюджетному ціновому сегменті, вибір року дві тисячі двадцять третього в Україні, тому що ну, проблем з ними досить мало. У нас буквально проблемних моментів, саме гарантійних випадків по телевізорів, не більше п'яти за всі ці роки. Побачимо, як буде в цьому році. Я, я впевнений, що все буде добре, тому що жорстко контролюються етапи виробництва і взагалі в цілому компанія Ergo, для того, щоб ви не хвилювалися, дає повних три роки гарантії. Будь-яка проблема з телевізором вирішується в сервісному центрі, і мережа сервісних центрів є по всій Україні, тобто це не тільки в Києві. Хоча, друзі, якщо ви телевізор берете в нашому магазині, я попереджаю, що якщо ви не хочете самостійно звертатися в сервіс, ви можете відправити знову ж таки безкоштовною доставкою телевізор до нас, і ми його самостійно доставимо до сервісного центру абсолютно безкоштовно. І повернемо вам знову перевірений телевізор, який ви у нас купили. Тобто після обслуговування ми обов'язково, якщо ви через нас відправляєте телевізор, обов'язково його потім перевіряємо. І ще раз додатково, і потім вже знову відправляємо до вас. Тому враховуйте це, ми працюємо таким чином. Що стосується квантових точок, обов'язково присутня ця технологія, і це помітно взагалі в цілому на зображенні. Ми помічаємо, що телевізор став яскравішим, а також він став яскравішим, тому що на матовому екрані треба мати вищу яскравість, тому що вона все ж таки губиться за рахунок того, що екран матовий. Але, скажу вам чесно, враховуючи ціну, я не відчув, що телевізор якийсь не яскравий, досить яскравий. Єдине, що в ейч ді ар форматі, можливо, можливо, трошечки треба покоригувати налаштування насиченості кольорів, тому що де-інде телевізор дещо перестарався і домалював там зайвих кольорів, які б ти не хотів бачити на екрані. Тому відрегулюйте для себе насиченість кольору, як вам подобається. А взагалі для тих, кому подобається насичена яскрава картинка, ласкаво просимо, телевізор Ergo виправдає себе на всі сто відсотків. Отже, що стосується картинки, в основному всі дисплеї, які ми поки що бачили, мають технологію ві ей, непоганий чорний колір, але, як ви бачите зараз на екранах, телевізор показує досить реалістичну картинку на знайомому для, для вас ролику, який я постійно запускаю при е, зйомці оглядів на телевізори. Тому в цілому телевізор вас задовольнить на всі сто відсотків, враховуючи його ціну. Отже, що нам дає Ergo? Ergo нам навіть дає можливість бездротового керування без пульта, пошук пульта, дає нам нову операційну систему, дає нам можливість е, гратися на телевізорі за допомогою пульта. Стосовно процесору, тут встановлений Cortex а п'ятдесят три з максимальною частотою тисяча п'ятсот мегагерц.
Е, максимальна частота, чотирьох'ядерний проц, оперативної пам'яті два гігабайти і е, в цілому шістнадцять гігабайт вбудованої пам'яті, з яких вам доступно майже дев'ять гіг. Це досить непогано, можете встановлювати додатки. Стосовно самої операційної системи Google ті ві, вона тут встановлена одинадцятої версії. Багато хто питає, чим вона відрізняється від Android ті ві. В основному відрізняється вона зовнішнім виглядом, тому що зовнішній вигляд е, більш плавний, зроблено сам інтерфейс. І, до речі, інтерфейс працює в розподільній здатності чотири кей, чотири кей, три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят. Android ті ві в минулих моделях працював з розподільною здатністю Full ейч ді, а цей вже чотири кей, тому картинка взагалі виглядає по менюшки дуже чітко. Процесор, можу сказати, що, можливо, можна було поставити і краще, але таких якихось дуже великих лагів я не помітив. Єдине, що на ейч ді ар, можливо, на важких файлах ейч ді ар цей телевізор дещо повільніше вмикає налаштування, тобто вам складніше потрапити в налаштування телевізора. Стосовно звуку, друзі, звук покращено і до двадцяти чотирьох ват, тобто вже два динаміки по дванадцять, не так, як було раніше по десять, тому звук став більш об'ємним. Я пропоную вам послухати елемент звучання з налаштуванням під музику. Послухайте, будь ласка, як звучить телевізор.
Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Отже, як висновок я можу сказати, що компанія Ergo дуже експериментує з новим підходом до е, телевізорів бюджетного сегменту з квантовими точками і предоставляє нам цікаві пропозиції у вигляді матового екрану, у вигляді нової операційної системи, функції пошуку пульта, ігровими можливостями, подарунками у вигляді джойстика, а також особливість – це гарантія в цілих три роки, яка забезпечить вам спокійне життя. Якщо, я думаю, що телевізор пропрацює три роки, то у вас точно з ним в майбутньому не буде проблем. Друзі, цікавий продукт, який виглядає однозначно дорожче, ніж він коштує, який нам дає можливості в бюджетному сегменті, які навіть можуть бути недоступні в дорогих моделях е, телевізорів. Тому, якщо ви шукаєте щось доступне з хорошою якістю зображення, з е, Достатньо адекватними вимогами до е, якості картинки, до реалістичності, то я думаю, що нові qled від Ergo – це дуже цікавий варіант, особливо в період розпродажу. І не забувайте, що ви можете звернутися в наш магазин для того, щоб отримати безкоштовну перевірку вашого телевізора. Якщо у вас, друзі, є додаткові запитання стосовно нових телевізорів, ви завжди можете задати їх в коментарях або зв'язатися з нами за контактами, які вказані в цьому відео, під відео в описі. Дуже дякую за те, що ви дивитесь мої відео. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Зустрічайте нову лінійку від Ergo, користуйтесь з задоволенням. Я думаю, що цей продукт буде дуже цікавим. Дякую за увагу. З вами був Павло. Мирного, спокійного вам дня. Слава Україні!